Доброго дня. Мене звуть Чайка Антон. Я здобуваю рівень освіти доктор філософії. Мій рік навчання – це перший курс, другий семестр, форма здобуття освіти денна, код та спеціальність 051, економіка, дата початку здобуття освіти 10 січня 2024 року. Заклад освіти ПВНЗ Європейський університет. Які мої тема наукового дослідження, наукова спеціальність, науковий керівник, рік навчання? Тема мого наукового дослідження – формування стратегії забезпечення економічної безпеки системи закладів вищої освіти України, соціально-гуманітарний вимір. Мій науковий керівник Бреус Світлана Василівна, доктор економічних наук, професор. Наукова спеціальність 051, економіка. Рік навчання – перший курс, другий семестр. Об'єкт мого наукового дослідження – це процес формування стратегії забезпечення економічної безпеки системи закладів вищої освіти України з урахуванням соціально-гуманітарного виміру. Предмет мого наукового дослідження – сукупність теоретико-методичних та практичних засад формування стратегії забезпечення економічної безпеки системи закладів вищої освіти України у розрізі соціально-гуманітарного виміру. План мого наукового дослідження. Перелік умовних позначень, анотація, вступ, розділ перший. Теоретика, методичні аспекти формування стратегії забезпечення економічної безпеки системи закладів вищої освіти України з урахуванням соціально-гуманітарного виміру. 1.1. Концептуальні засади формування стратегії забезпечення економічної безпеки системи закладів вищої освіти України. 1.2. Категоріальний апарат дослідження процесу забезпечення економічної безпеки системи закладів вищої освіти України. 1.3. Науково-методичні підходи до дослідження процесу забезпечення економічної безпеки системи ЗВО. Висновки до розділу 1. Розділ 2. Аналітико-методичне забезпечення оцінювання економічної безпеки системи ЗВО України у соціально-гуманітарному ракурсі. 2.1. Діагностика стану вищої освіти України. 2.2. Стратегічний аналіз соціально-гуманітарної компоненти економічної безпеки системи ЗВО України. 2.3. Загрози економічної безпеці системи закладів вищої освіти України в умовах соціально-гуманітарних трансформацій. Висновки до розділу 2. Розділ 3. Формування стратегії забезпечення економічної безпеки системи закладів вищої освіти України у контексті соціально-гуманітарного виміру.
3.1. Стратегічні пріоритети та соціальні гуманітарні імперативи формування стратегії забезпечення економічної безпеки системи ЗВО України. 3.2. Удосконалений методичний підхід до вибору та обґрунтування стратегії забезпечення економічної безпеки системи ЗВО України у соціально-гуманітарному ракурсі. 3.3. Механізми та інструменти реалізації стратегії забезпечення економічної безпеки системи ЗВО України з урахуванням соціально-гуманітарного виміру. Висновки до розділу 3. Висновки, список використаних джерел, додатки. На цьому слайді зазначені частини готового тексту розділу 1 мого дослідження. На цьому тексті подаються і розглядаються концептуальні засади стратегічного менеджменту та його значення для забезпечення стабільного функціонування та розвитку організації. На цьому слайді у наданому тексті простежується розвиток поняття стратегія від його військового походження до сучасного використання в бізнесі та управлінні. У наданому тексті на цьому слайді аналізується значення стратегічного менеджменту для забезпечення економічної безпеки закладів вищої освіти України, зосереджуючись на необхідності довгострокового планування, фінансової стабільності та адаптації до змін. На цьому слайді у наданому тексті досліджується розвиток теорії економічної безпеки в Україні після здобуття незалежності, акцентуючи увагу на її інституціоналізації та еволюції наукових підходів. На цьому слайді у наданому тексті висвітлюються основні принципи забезпечення безпеки підприємств, зокрема закладів вищої освіти, наголошуючи на їхній комплексності, ефективності, інноваційності та залученості персоналу. У наданому тексті на цьому слайді можна ознайомитися з основними засобами забезпечення економічної безпеки, які охоплюють фінансові, технічні, інформаційні, правові та кадрові аспекти, а також систематизовані наукові підходи до їхньої класифікації. На цьому слайді у наданому тексті аналізуються науково-методичні підходи до дослідження економічної безпеки ЗВО, акцентуючи увагу на необхідності комплексного оцінювання їхньої стійкості, адаптації до змін та управління ризиками. На наданому тексті на цьому слайді узагальнюються методичні підходи до дослідження економічної безпеки, виділяючи системний, функціональний, казуальний, елементний та процесний підходи, кожен з яких має власну специфіку аналізу та оцінки. На цьому слайді у наданому тексті висвітлюються ключові науково-методичні підходи до оцінки забезпечення економічної безпеки закладів вищої освіти, наголошуючи на важливості адаптації стратегії до їхньої специфіки. І на цьому слайді у наданому тексті окреслюються основні теоретичні та методологічні засади формування стратегії економічної безпеки закладів вищої освіти України, зосереджуючись на концептуальних підходах, категоріальному апараті та науково-методичних основах оцінки безпеки. За 2024 рік я прийняв участь у наступних конференціях. 30 квітня, 3 травня конференція під назвою The Latest Technologies in the Development of Science, Business and Education. 4 жовтня і 5 жовтня прийняв участь у 10-й міжнародній науково-практичній конференції «Економіко-правові аспекти господарювання, сучасний стан, ефективність та перспективи». 15 жовтня 2024 року прийняв участь у конференції «Стратегія розвитку України. Фінансово-економічні та гуманітарні аспекти». 21 листопада 2024 року прийняв участь у конференції «Наукове забезпечення розвитку національної економіки. Досягнення теорії та проблеми практики». 10 грудня, 12 грудня прийняв участь у конференції «Глухівські наукові читання 2024. Актуальні питання суспільних та гуманітарних наук». Посилання на матеріали конференції наведені на цьому слайді і на наступному. У 2024 році була мною опублікована стаття в журналі «Інвестиції, практика та досвід», часопис номер 17 під назвою Economic Security of the System of Higher Education Institutions Through the Prism of the Development of Higher Education. Посилання на цю наукову роботу наведено на цьому слайді. За 2024 рік при роботі над розділом 1 мого наукового дослідження я опрацював 113 наукових джерел, більшість з яких були статтями у фахових журналах і опубліковані у період 2017-2024 роки. Використані наукові джерела були науково значущими, охоплювали широкий спектр наукових підходів і мали високу практичну цінність.
Далі на слайдах наведений текст бібліографічного каталогу розділу 1 моєї дисертаційної роботи на 4 слайдах. На цьому слайді наведені адреси моїх 4 дослідних аккаунтів, які були активовані у 2024 році. Це наступні дослідні аккаунти: Google Scholar, ORCID, LinkedIn і Scopus. Дякую.